Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Дякую, що з нами. Дякую, що з Першим міським. Ну і знов-таки нагадаю вам, будь ласка, не нехтуйте сиренами і допомагайте нашим військовим. Це наш обов'язок, який вже більше 3,5 роки ми знаємо про це. І, будь ласка, тримайтеся, українці, обов'язково треба триматися і знати, що все буде мирною, красивою Україною. Сьогодні, до речі, ми хочемо поговорити про українців за кордоном, особливо українців в Штатах, в Америці. Як вони там живуть, як вони ставляться до тієї політики, яку запровадив новий президент Трамп, що вони відчувають, що їм робити, які очікування. Про все це сьогодні будемо говорити з нашою спікеркою і гостею нашої студії Юлія Городецька, журналістка, сьогодні в нашій студії. Вітаю тебе.
Вітаю, Руслан.
Дякую, що згодилася поговорити про таку дуже важливу тему. Ми розуміємо, що якась кількість українців зараз в Штатах, хтось каже, що їх приблизно 150 тисяч, різні цифри, але зараз ми розуміємо, що всі ці цифри у такому дуже шаткої позиції. Ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, що буде навіть післязавтра, бо з Трампом такого очікувати і передбачати, ну це вангувати абсолютно. Кожного дня він щось каже, щось приймає якісь рішення, кажуть його радники, кажуть його маски і інше. І від цього життя українців, які приїхали у пошуку захисту в Штатах, не стає кращим. Навіть якщо їх не чіпають на вулиці, не забирають їх речі, не залишають їх без документів і взагалі не виганяють їх зі Штатів, вони не знають, що буде завтра. Скажи мені, будь ласка, ти сама живеш там, ти спілкуєшся з українцями, з одеситами, які там. Який настрій зараз у українців?
Тривожні настрої, бо, звісно, жити у цій ситуації дуже тяжко, ти не можеш планувати нічого.
Угу.
Звісно, українців ще не виганяють, але українці вже отримали два випадкових листа, які казали їм збирати речі.
Так.
Потім там за кілька годин вони отримували спростування, але це були такі.
Це випробування таке, мабуть, тестування, як будуть себе поводити українці?
Я не знаю, я думаю, що це була помилка, бо вони зараз ці служби, які спілкуються з біженцями і іммігрантами, вони трохи агресивні, але не до українців, до людей з Латинської Америки.
Чи помилка це була? Угу.
І навіть так, здебільшого, і навіть ті люди, кубінці, наприклад, які могли легально жити у США, зараз мають поїхати.
Здебільшого так, да. Угу. Угу.
З українцями такого поки немає, але всі українські статуси, їх два, TPS та U4U, не продовжують.
Угу.
І тому люди не отримують продовження на дозвіл на роботу.
Угу. А наскільки цей статус був? По-різному?
У кожного по-різному.
Ага.
Мені здається, то ли 2, то ли 3 роки.
Угу. Ну, тобто не на 5 точно.
Так. Не на 5 точно, і вони у когось закінчуються, і потрібно якось продовжувати, але воно висить.
Ага. Ну так. Угу.
Ніби ті відомства, які відповідальні за це, не роблять зараз і в якоїсь заморозці людей тримають.
Угу.
Існують якісь роботодавці, які закривають очі на те, що в тебе не закінчився термін твого дозволу на роботу, але не всі так.
Да. Ну так, звісно.
Якщо ти на якійсь державній службі, ти не можеш на якійсь скромній посаді.
Угу. Ну да, посаді, да. Я розумію, що зараз дійсно така ситуація, особливо якщо ти переїхав туди тимчасово з дітьми, твої діти вже почали там навчатися, ти якось плануєш своє життя, особливо з погляду на те, що в Україні продовжується війна. Всі розуміли, що колись вона закінчиться, і всі сподівалися, що вже в 25-му році з приходом Трампа вона закінчиться, але його фраза «я закінчу війну за 24 години» виявилася абсолютно нічим. Він вже 100 днів провів на своїй посаді і знов-таки нічого, війна продовжується, ми не бачимо, коли вона закінчиться. Він зараз каже, що йому ще потрібен час. Коли закінчиться війна, не зрозуміло. І вона може закінчитися тоді вже, коли у українця закінчиться оцей срок можливої роботи. Скажи мені, будь ласка, а взагалі чи то є юристи, які допомагають українцям, які можуть сказати, дати хоча б пораду, що робити таким українцям?
Звичайно, і є і юристи, і є конгресмени, які за українців, які намагаються якось змінити цю ситуацію і якось підстелити соломку, щоб не було якось больно падати.
Угу. Ну да.
Так, є багато людей допомагають. Українці в цілому, якщо не брати цю ситуацію з документами, вони неплохо устроїлись в Сполучених Штатах, непогано влаштувалися, бо, наприклад, індустрія краси, яка була в Нью-Йорку до приїзду українців, була така не дуже.
Ну да, непогано, непогано влаштувалися, да. Да. Не дуже красиво, да.
<laughs> Так, я, наприклад, перестала робити манікюр, бо це були викинуті гроші.
Угу.
Зараз все гарно. Люди наші відкривають бізнеси, повідкривали дуже багато.
Ну так.
Йдеш по Брукліну, українські прапори, якісь наліпочки на машинках.
Ну це дуже приємно, дійсно.
Якесь так.
Дуже приємно, що Америка була тим самим штатом, тим самим навіть Тією територією, де українці мали можливості, величезні можливості. Це завжди була країна можливостей. Я знаю величезну кількість українців, які мріяли свого часу поїхати до Америки, бо це країна можливостей. Я можу там стати не просто кимось, я можу там заробити грошей, я можу залишити статки своїм дітям, я можу відкрити там бізнес, і там буде легше його відкрити, чи там, ніж тут в Україні, навіть якщо в тебе не величезні були гроші. Якщо там, я знаю людей, які приїжджали туди без копійки, але при цьому вони заробляли. Чоловіки йшли і заробляли на тому, що перевозили меблі. А якщо ти вмієш щось робити руками, там в Америці завжди наші чоловіки були в топі. І зараз навіть з початку війни в мене є дуже близький знайомий, який з родиною переїхав на самому початку війни. Він працює, руками працює, хоча тут він працював у кав'ярні. А там він працює, і тут був власником був, а там він просто працює руками, непогано себе відчував. Як зараз він себе відчуває, навіть боюся спитати, бо розумію, що психологічно йому тяжко. В нього був дозвіл на роботу, грін-карти в нього не було. А, до речі, як себе відчувають українці, у яких є грін-карта? Їх же це не стосується?
Їх не стосується. Це я, наприклад, в мене грін-карта, але от я зараз думаю, чи я можу критикувати президента Трампа, чи мені зараз так, можуть відіслати, вони кажуть про це відкритим текстом.
Угу. Тобто грін-карту навіть можуть і забрати? Критикувати неможливо.
Так. У минулому президентстві я могла казати «Байден дурак» кожного дня і нічого б не було.
Угу.
А зараз на кордоні перевіряють телефони, соцмережі і все таке.
Угу. Навіть так?
Так.
Соцмережі перевіряють?
Так. Наприклад, якась французька вчена критикувала президента за те, що вони відрізали якийсь бюджет від наукових якихось досліджень, і її не пустили.
Угу. Угу. За критику.
Угу.
Ось такий час. Як ти вважаєш, з чим це може бути пов'язано? Він же, ну, як би, мені здається, завжди здавалося, що розумна людина, він повинен розуміти, що Америка завжди була іншою країною, де і свобода слова була, і журналісти завжди були свободні, ми на них дивилися, як вони працюють. І ми завжди, от як там, у Штатах, ми б так хотіли жити. А зараз Америка щось стає все ближче і ближче до нашого сусіда, який почав війну з нами.
І він сам, коли обирався, він обіцяв, що буде свобода слова.
Да.
В Маска, наприклад, єдина штучний інтелект, в якого немає якихось заборон.
Так, да.
Чат GPT тобі не намалює Путіна з рогами, а Джині Маска намалює, бо там немає оцих препонів.
Угу. Так. Обмежень, да.
Так.
Не знаю, як так склалося. Його соратники, які топили за нього, зараз дуже здивовані цією ситуацією. Є така чорна красива ютуберка Кенденс Оуен, яка дуже популярна.
Угу.
І вона так відкритим текстом каже, як це могло статися? Ми були за свободу слова, а зараз ми затикаємо рота всім. Що це?
Самі здивовані тим, що вони обрали, і за те, що вони топили.
Да. Да.
Ну, в нього, наскільки я розумію, є час, ну, практично з початку інаугурації півтора року до того моменту, як почнуться вибори І там може все змінитися. В нього не буде таких важелів, як у президента, якщо більшість не буде з ним. За півтора року наробити лиха можна дуже багато, а потім все це виправляти він буде. Дуже сподіваємося, що все ж таки українцям не доведеться прямо зараз збирати валізи і кудись їхати. Ось у цьому плані, що думають українці, які зараз в Штатах? Вони думають повертатися до України прямо зараз під час війни? Вони думають про те, куди переїхати у Канаду, у інші європейські країни, де більш вільно, чи просто зайняли позицію очікування? Ми зараз таке, знаєш, хатіко, я сижу і чекаю.
Ну, ніхто не каже прямим текстом, але якщо подивитись українські групи там, в Фейсбуці, наприклад, хтось хоче повертатись, хтось хоче до Європи.
Угу.
І Європа пише, Європа ще відкрита, ще можна вскочити в останній вагон.
Ну да.
Хтось думає нелегально залишатися, але вони не пишуть, звісно, що вони нелегально залишаться, бо ну так, якось промутитись.
Ну так, так. Угу. Все ж таки, це українське якось промутитись.
Але всі так,
Да.
але всі підвисли і всі чекають.
Угу.
Мені здається, що страх якось напряму корелюється з тим, які відносини в американського президента з українським.
Угу.
Коли він ругався з Зеленським, тоді всі так зжалися. А зараз ніби гарні стосунки, трохи гарніше, і ми якось розжали всі місця.
Да. Ну так. Ну, дуже сподіваюся, що дійсно нам вдасться розжатися повністю і вам, і нам. І ще одне запитання, яке дуже хочеться, ти сказала про тих українців, які хочуть повертатися. От серед тих людей, з якими ти спілкуєшся, серед тих груп, в які ти є і ти бачиш. Чи бачиш ти, що є бажання повертатися до України після перемоги, після закінчення війни, як би вона не закінчилася?
Я бачу в частини людей таке бажання. Дехто повертається і зараз. Ті, хто не знайшли себе, це зовсім інший світ.
Угу. Так.
І треба до нього звикати. І ти думаєш, а воно тобі треба?
Угу.
Чи ти хочеш так, як вдома собі зробити? Тому зараз люди теж повертаються. Не, їх небагато, але є такі.
Угу.
І є група, яка, звісно, планує повертатися. Вони знають, що вони будуть більш конкурентними на українському ринку, бо вони будуть знати англійську мову, якісь нові навички мати.
Угу. Угу. А ось ці діти, які там вже навчалися. Я знаю дуже багато дітей, які народилися тут в Україні, але переїхали маленькими, і 3 роки вони вже в Америці, вони вже спілкуються виключно англійською мовою. Вони вже інший менталітет. Як цю дитину знов-таки повернути до України? Я знаю, що батьки кажуть, ми будемо залишатися у Штатах, будь-якими засобами промутити щось і залишитися у Штатах.
Так, з дітьми найскладніше, так.
Угу.
Всі, хто з дітьми, планують залишатись, всі мої знайомі.
Ну да, ну да.
Тому що як ти дитину туди-сюди.
А взагалі-то, ну, от коли ти дивишся, ну, так, через кордон по інтернету, ти бачиш, ну, нібито американці, ну, такі ж люди, такі ж у них проблеми, скільки яйця коштують, скільки там бензин коштує і так далі. Але ти розумієш, дуже часто спілкуючись з людьми, які приїжджають туди, що зовсім інший світ. Ну, абсолютно інші проблеми, інші запитання, інший менталітет, все інше. З твоєї точки зору, ти спілкуєшся з нами, ти сама наша, ти спілкуєшся з ними, ти сама їх. А у чому різниця між нами?
Вони більш були до цього президентства, вони були більш впевнені в завтра.
Угу.
Вони планували, в них горизонт планування був довше, ніж наш.
Угу.
Ми із-за того, що ми бідні і в нас завжди якісь <laughs> проблеми, так, ми дуже гнучкі і ми можемо перебудуватися швидко.
Проблеми, ти не знаєш, що буде завтра. Да. Да.
І ми готові до тих якихось примх влади більш, ніж вони.
Угу.
Для них це катастрофа.
Угу.
Те, що вони не можуть планувати, те, що вони втратили пенсії зараз через те, що відбувається з ринком, для них це дуже-дуже велика проблема.
Це катастрофа.
Ми знаємо, в нас пенсії не буде.
Ну, не буде пенсії, піду працювати до останнього, буду працювати, да.
Так? От. А вони ж звикли, що вони на пенсії можуть якось їздити по світом.
Ну, так. Ну, хоча б знати, що ти не залежиш від своєї дитини. І все. Ну, дійсно, американці завжди були взірцем того, що ти все своє життя там до 60 років працюєш, після 60 років ти надягаєш шорти, футболку, береш фотоапарат, надіваєш кепочку і поїхав по світу. Ну, ось такий був приклад американця. А зараз як воно буде?
А зараз ніхто не знає, бо він же ще робить і робить кожного дня.
Угу. Ага.
Він вчора сказав, що він не відмовився від ідеї анексувати Гренландію.
Да, силою причому, військовою.
Так. Канада вже ніби ні, а Гренландію ще так.
Звідки ви берете інформацію про Україну? Чи ось так, як у нас все вільно розповсюджується у телеграм-каналах і так далі, чи є можливість у американців читати про нас таку ж інформацію? Чи американські засоби масової інформації фільтрують її?
Американські засоби інформації дуже багато розповідають про Україну, особливо зараз, коли наш президент не міг якось определитись, з ким він, з розумними чи з красивими. Тому дуже-дуже багато ЗМІ писали на перших шпальтах про Україну, як воно є, і зараз пишуть.
Угу. І продовжують.
Я працюю на новинах там, тому я бачу, що про Україну дуже багато.
Угу.
Особливо такі страшні історії, як про Віку Рощину, дуже подробно.
Угу. Ну так, це журналістка, яку катували, тіло якої повернули до України, а це тіло було понівечено дуже сильно, і було зрозуміло, що росіяни знущалися над нею.
Дуже.
І це жах, абсолютний жах. Знаю, що духовний друг, лідер, людина, яка допомагає духовно Трампу, він приїжджав до України, він був у Бучі, він спілкувався з президентом, він спілкувався з військовими. Він, коли приїхав до Штатів, він сказав: точно будемо підтримувати Україну. Бо були сумніви. Бо були сумніви того, що чи знає взагалі Трамп про те, що тут відбувається. Бо те, що він каже, не завжди зрозуміло, чи знає він це сам, чи це йому хтось там. Там все не так, як тобі кажуть. Не все так однозначно, йому кажуть.
Я не впевнена, що це його цікавить. Він живе в своєму власному світі.
Угу.
Тому я впевнена, що є люди, які йому розповідають, як воно є.
Угу.
Але духовний цей чувак приїхав і дійсно розповідав, як саме в нас справи. Більш того, дуже-дуже популярний YouTube-блогер Бен Шапіро приїжджав, і це дуже важливо для нас.
Да.
І сам факт того, що консервативні сили почали схилятися на наш бік, це дуже важливо.
Угу.
І я сподіваюся, що окей, президент живе у своєму світі, але навкруги його є люди, які слухають. І я сподіваюся, що це спрацює рано чи пізно.
Ну так.
І він сам зрозуміє, що його Путін має, як не має мати.
Угу. Ну, дуже би не хотілося б. При цьому, знаєш, коли спілкуєшся з українцями, відразу після того, як Трамп став президентом і почав якось поводити себе не так, як ми очікували, і почав більш позитивно ставитися до Путіна, до того, що він робить, і схилятися до російської сторони, і почав не називати Росію агресором взагалі. Дуже часто тут за чашкою кави можна було почути думку про те, що Трамп – це агент Росії, що свого часу, у 80-90 роки його завербувала ще тоді Радянський Союз. Чи взагалі американці про це говорять?
Говорять. І дуже багато, якщо ти дивишся на мітинги, які зараз проходять кожні вихідні, і не тільки у вихідні, sorry, щось з речовим апаратом.
Угу.
Там є такі якісь транспаранти, агент Краснов, там щось таке.
Угу. Ага, навіть так.
Я особливо не вірю в це.
Угу.
Але так, вони кажуть про це, говорять про це.
А що взагалі американці кажуть, пересічні американці? Чи думають вони про нас? Чи говорять вони про нас?
Дуже думають. Я вечорами дивлюсь таунхоли. Таунхоли – це така зустрічі з виборцями, які проводять конгресмени. І я до цих таунхолів думала, що країна така різна, я не розуміла, що її об'єднує, крім освіти однієї і мови.
Угу.
А зараз я розумію, люди у всіх кінцях країни запитують одне і те ж. І частіше за все оруть на своїх обраних цих конгресменів.
Угу.
І лише одне питання їх всіх об'єднує – Україна. І якщо конгресмен каже щось хороше про Україну і каже, що Україну треба захищати, ті ж люди, які тільки що рвали його на часті, встають і хлопають.
Угу. Навіть жителі Техаса?
Так, так, так,
В нас же з'явилася ця фраза «Дякуємо жителі Техаса за президента Трампа».
так. І навіть жителі Техасу.
Да. Угу. Які обрали, які були головними обранцями.
На жаль, ті, хто обирали, зараз постраждали найбільше.
Угу.
І їм зараз дуже складно це визнати.
Угу.
Але якщо, ви знаєте, є такий хештег FAFO, це ті, хто вийшли із цього мага руху, люди, які постраждали через те, що робить Маск, там десятки тисяч людей звільнено з робіт федеральних, через якісь рішення самого.
Yep. Угу. Угу.
Вони не чекали на це, але що зробити?
Знаєте, як у нас кажуть, сталося, що сталося.
Так, і ми всі у одній лодці, тому
Дуже сподіваюся, що все ж таки ця лодка не потоне і навіть не буде набиратися зайвою водою, і вона буде триматися, бо ми розуміємо, що війна продовжується, і коли вона закінчиться, не знає ніхто, ні Трамп, ні Путін, ні Зеленський, ні якась бабка, яка на дворі може казати, я точно знаю, ні Гордон, ні всі інші. На жаль, ніхто не знає, і це залежить дійсно від багатьох чинників, у тому числі це залежить від Трампа. І дуже сподіваємося, що він зробить зі своєї сторони все те, що обіцяв, а не буде казати, що я такого не казав, або ви неправильно мене зрозуміли, я казав не один день і так далі, і в якому році теж не казав.
Ми сподіваємося, що і наша сторона все зробить правильно, і дипломати зроблять. І ми побачимо тих українців, які зараз на теренах Штатів живуть більш-менш спокійно. Ми побачимо, що вони все ж таки будуть повертатися. Ну, хоча б просто подивитися, як ми тут живемо. Бо розумію, що там дійсно за 3 роки можна своє життя вже зробити, познайомитися з кимось, бізнес побудувати і взяти і кинути все це і повернутися до України. Ну, це ж таке, знаєш, питання до людей, до людяності, до українськості людини. Тож будемо жити обов'язково, будемо дивитися далі. Хочу подякувати за відвертість. Сподіваюся, що на кордоні буде все добре, що всі побачать там в соцмережах, ми з тобою розмовляли про природу, про одеську <laughs> музику і так далі. Набагато краще є теми.
Ми можемо порозмовляти про музику, тому що я приїхала робити концерт до Одеси.
Обов'язково поговоримо і про концерти, а сьогодні поговорили про Трампа і про сподівання українців, що з ними дійсно все буде добре. Тож дякую тобі обов'язково. Дякую.
Дякую, що запросили.
Юлія Городецька, журналістка, сьогодні в нашій студії. Так, з посмішкою, але бачите, ось така тема. Тож, якщо у вас є родичі, які зараз за кордоном, кажіть, що все обов'язково буде добре. Вони вас підтримують, ви підтримуєте їх. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, залишайтеся з Першим міським і знайте, що все 100% буде Україна.